Шановна громада, літечко тепло закінчилося, і окрім того, що ми зібрали досить непоганий врожай картоплі, ми підійшли до першого вересня. перше вересня – це день знань. Відповідно, на велику нашу радість з вами наші дітки починають навчальний рік. Так, звісно, ми дякуємо Всевишнім силам за те, що ми можемо сьогодні розпочати навчальний рік. У нас не падають бомби, але найбільше мені хотілося б подякувати нашим воїнам, нашим Збройним силам України, які сьогодні стримують агресора на Південно-Східному фронті. Великий їм подяка, великий уклін за їхню мужність, за їхню наполегливість, за їхню сміливість, за те, що вони нас бережуть і наближають нашу перемогу. Тому хотілося б сьогодні почати, що тут, навчаючи наших дітей, виділяючи їм велику увагу, створюючи їм комфортні умови для продуктивного навчання, ми наближаємо перемогу. Що хотілося б зазначити не тільки для міської ради, для працівників педагогічної ниви, а й для всіх, це важкий час. Війна є війна, вона несе, по-перше, смерть, розруху. І, відповідно, в нових умовах ми повинні пристосуватися і до нового навчального року. Не всі заклади з першого вересня починають свою роботу. Якщо детально зупинитися на закладах дошкільної освіти, то тільки із двадцяти п'яти закладів чотири заклади розпочнуть свою роботу в нашій громаді. Насамперед починають роботу ті заклади, в яких є укриття. Укриття, на жаль, не у всіх закладах, там, де їх не було, але була можливість в сусідніх будівлях облаштувати укриття для діток. Використали цю можливість, і я хочу подякувати тут і педагогічному колективу, як закладів дошкільної освіти, так і закладів загальної середньої освіти. Батькам особливо подякувати, тому що міська рада не може вкладати кошти для облаштування укриттів в тих будівлях, які не належать до комунальної власності. Ті укриття, які були саме в школах, ми виділяли кошти, облаштовували їх і руками батьків, і руками педагогічного колективу. Тому щиро вдячний всім за роботу, за те, що долучилися до цього процесу. Особливо хотів би виділити батьків і педагогічний колектив закладів загальної середньої освіти села Литвинівка, села Скибин, які практично нічого зробили досить зразкове, я не перебільшую, укриття для наших діток. Хотів би відзначити також дирекцію, педагогічний колектив і батьків села Тетерівка, також старосту села, які долучилися до процесу, ну, можна сказати, побудови укриття, тому що приміщення, яке там можна було застосувати під укриття, було в неохайному вигляді, потрібно було на п'ятдесят відсотків добудовувати. На сьогодні це вже є досить пристойне приміщення, де можна розміщувати і укривати діток в разі повітряної тривоги. Варто відзначити село Соколівка і педагогічний колектив, як школи, так і дошкільного закладу, і батьківський колектив, а також приватне підприємство «Соколівка», яке долучається практично до всіх процесів, які є в селі, а з найбільшого до освітянського процесу. І от в облаштуванні укриттів вони безпосередньо велику участь взяли як коштами, так і матеріалами. Буде сформована комісія, яка буде перевіряти початок навчального року. Ну, відповідно, процес буде моніторитись досить часто. Як відбувається цей процес, можливо, потрібно внести якісь зміни в сам навчальний процес, в процес харчування, в процес облаштування укриттів, наскільки це буде дотримуватися норм, правил, ну, можливо, щось і буде виходити за рамки норм, правил, але потрібно буде його вдосконалювати, саме цей процес, оскільки безпека наших дітей на першому місці. Із двадцяти закладів загальної середньої освіти в нас працюватимуть тільки десять на всю громаду. Також є певні виклики і найперше облаштування укриття. Працюватимуть школи у нас в змішаній формі. Ну, що таке змішана форма? Це різні варіанти, можуть відвідувати і в різному часовому просторі протягом дня, можуть позмінно бути, можуть класи відвідувати в одні дні, інші класи в інші дні. Тобто це дирекція, керівництво кожного закладу буде вирішувати самостійно на педагогічних радах у погодженні з відділом освіти, як ті чи інші заклади будуть працювати. Всі інші заклади загальної дошкільної освіти і заклади загальної середньої освіти залишаються працювати, але в онлайн режимі. І отут саме варто зазначити, що на педагогічний колектив покладається велика місія саме в такому режимі працювати і надати дітям максимум знань, застосувати всю творчість, професійність, досвід свій, щоб знайти методи, форми, як діткам подати матеріал, щоб вони найкраще його засвоїли. Тому і три складових – діти, батьки, вчителі. Отут, як і щороку, як протягом всього періоду навчання в наших закладах, але сьогодні особливо співпраця має бути на умовах взаєморозуміння, на умовах толерантності, терпимості, чути один одного, надавати поради, консультуватися, відділу освіти відпрацьовувати нові методи, нові форми і обов'язково доводити до відома, як би краще налагодити навчальний процес. Ну а батькам зворотня реакція, звертатися до вчителів, до керівництва закладів, до відділу освіти, як ви бачите цей процес. Можливо, у вас є нові, свіжі ідеї, як вдосконалити той чи інший процес. Тільки так, об'єднавши свої зусилля, ми зможемо налагодити і освітній процес, ну і наблизити нашу перемогу. А сьогодні мені хотілося б привітати всіх учасників освітянського процесу, Привітати всю нашу Жашківську громаду з початком навчального року, щиро побажати успіхів, щиро побажати натхнення, творчості, міцного здоров'я, оскільки все-таки клятий коронавірус набуває нових форм і десь тихенько він підкрадатиметься до нас. Тому не забуваємо правил гігієни, шануємо себе, шануємо своїх рідних, близьких, піклуємося про них, надаваємо допомогу, яку можемо. І перемога обов'язково буде за нами. Успіхів нам!